У сільському господарстві можна покладатися на дощі, сподіваючись при цьому отримати хороший урожай, і такі роки дійсно трапляються. Однак у більшості випадків посушливий місяць влітку може звести до нуля всі зусилля аграріїв, тому таким необхідним стає зрошення. Науково-виробниче підприємство «Ірігаційні системи» почало свою діяльність з дві тисячі першого року і за короткий час домоглося значних успіхів. Окрім зрошення сільськогосподарських полів, компанія обслуговувала футбольні стадіони в Києві, Дніпропетровську та інших містах України.
Наукове виробниче підприємство «Ірігаційні системи» створено на базі <clears throat> наукової установи. Інститут в минулому був гідротехніки меліорації. І от як для того, щоб наукові розробки впроваджувалися в життя і більш ефективно йшли, була створена це наукове виробниче підприємство, де є можливість ті наукові розробки, здобутки наших науковців впроваджувати безпосередньо в виробництво.
Підприємство допомагає вирощувати продукцію на всіх етапах зростання культури. Спеціалісти не тільки проєктують систему та встановлюють зрошувальну техніку, а й навчають нею користуватися.
Буквально с первого дня э, я провожу инструктаж, э, обучаю человека ей пользоваться, э, человек успешно потом поливает.
Агрономічним супроводом, сервісним обслуговуванням та взагалі підходом до будівництва зрошувальних систем задоволений і пан Василь, який володіє п'ятьма гектарами землі, на яких вирощує яблука. Для зрошення тут використовують крапельну систему.
Претензій до капельного зрошення не було, і я думаю, ще довго не буде, тому що система працює відмінно.
Крапельне зрошення підвищує урожайність на тридцять або навіть сто відсотків залежно від культур, а також подає розчин поживних речовин безпосередньо до корневої системи, що дозволяє економити витрати мінеральних добрив, води та енергії. Зараз підприємство працює над створенням асоціації «Укрсадпром».